Моя справа, повтори.
Я вам повідомив.
Ну, то чого ж ти тікаєш? Не тікай, не тікай. Той рапорт нарешті, який ти обіцяв показати.
Я не знаю, про який я вам нічого не обіцяв.
Що ти відбудеш. Ти мені не один раз казав, і на дворі казав, і в приміщенні, що ти його напишеш і відбудеш.
Повторюю, я вам нічого не обіцяв. Ні, ні. Не вводьте в оману людей.
Як ні?
Я вам нічого не обіцяв.
А там що за оголошення висить? Пішли подивимося, що за оголошення висить у вас за дверима. Чого воно там висить? Можливо, його тут повісити біля когоня?
Ви можете з цим питанням звернутися з чергової частини, і вони вас обов'язково.
Ну, чому я маю звертатися? А ти себе з ким позиціонуєш, Осадчук, з ким?
Що там?
Ну ти себе з ким позиціонуєш?
Так я вам представляюся вже неодноразово.
Де? Покажи те посвідчення, покажи, де воно, де воно, покажи його, покажи, я його ще ні разу не бачила.
Покажу вам своє посвідчення. Будь ласка. Ви бачили його вже понад 20 разів.
Не бачила ні разу. Такого, як має відповідати постанові 1137, я його ні разу не бачила.
Заступник начальника з превентивної діяльності відділення поліції ВМП номер 4 Хмельницького РУП ГУНП в Хмельницькій області.
Де те посвідчення, яке має відповідати постанові 1137? Я зрозуміла, той пластиковий бланк, до якого ми повернемося пізніше, я повідомлю адекватних уповноважених осіб.
Для повного ознайомлення без сторонніх предметів. Без сторонніх предметів. Все?
Ні, не все.
Я всі дав відповідь на ваше запитання.
Осадчук, посвідчення в тебе немає. Довіреність є в тебе?
У мене є повністю необхідні документи для виконання покладених на мене повноважень відповідно до посадової інструкції положення про національну поліцію відповідно необхідні.
Де вона? Де та довіреність? Осадчук, де та довіреність? Де вона? Покажи довіреність. Покажи довіреність, Осадчук, ну де вона? Не тікай. Чому ти завжди кудись тікаєш?
Я надав всі відповіді, ви мене хочете слухати.
Осадчук, не тікай, ну не тікай.
Якщо буде необхідність, я йду виконувати іншу роботу.
Куди ти тікаєш? Я ще не закінчила, я ж не закінчила.
Та як ви ж сказали, що вже все.
Ти сказав, що не мені рішати, як ти маєш ходити.
Шикарно.
Не мені рішати, а кому рішати?
Давайте конструктивну розмову. Давайте конструктивну.
Народ у нас хто в Україні є? Народ у нас є контролюючий орган, так?
Так, так.
Є єдине джерело влади та носій суверенітету.
Так.
То коли ти будеш захищати мої законні права? Скажи, коли? Чому якісь люди, невідомо чим, якимись чи дією, чи бездіяльністю позбавили мене та жителів міста Красилова електроенергії?
Ви Ну,
Чому? Ну скажи мені, чому? З 1 червня 2024 року по систематично 7 червня 2024 року.
ваші всі звернення зареєстровані, розглянуті і надані вам відповіді. І сьогодні я вам додатково усно роз'яснив.
Ти з'ясував прізвище, ім'я по батькові осіб, які незаконно припиняли?
Але ви хочете конфлікту. Я вам тільки що про це говорив.
Де? Ну покажи мені, де зазначені ці прізвища, ім'я по батькові осіб.
Ну як де тут? Тільки що, 5 хвилин назад в цьому холі.
Ти сказав мені, що є якісь графіки.
Так, я сказав про те, що ваш запит на публічну інформацію.
Ти навіть не можеш надати відповідь, чи в нас загроза нападу, чи на нас напали.
Я надав на це питання відповідь.
Ну розмежуй мені, будь ласка, у нас загроза нападу, чи на нас напали?
Вас зафіксовано. Я ж надавав на це відповідь.
То коли?
Ви що, знущаєтесь наді мною, чи що?
Я не чула, я не чула, я не чула, Осадчук, я не чула.
Я ви мене три рази заставляєте дати відповідь на те, що я вже дав відповідь.
У мене складаються сумніви, що ти, напевно, не підготовлений.
Повторюю, для вас спеціально.
Покажи, будь ласка, документ, що ти пройшов психіатричну експертизу.
Напад це тоді, коли... Ви не хочете мене слухати, розумієте?
Покажи мені, будь ласка, цей документ, що ти прийшов. Бо ти не розумієш, що у нас загроза нападу, чи на нас напали. Будь ласка, покажи мені документ, що ти пройшов психіатричну експертизу.
То я ж вам хочу своє особисте бачення сказати. Так давайте закінчимо з одним. Чому ви перескакуєте?
Ні, будь ласка, покажи мені цей документ, бо в мене складаються сумніви.
З вами все добре? Світлана Олексіївна, з вами все добре?
Зо мною добре, я переживаю за своє здоров'я, тому що я не знаю, з ким я розмовляю.
Стан здоров'я. Не треба швидкої, все добре, все добре.
Розумієш, Осадчук, я не знаю, з ким я розмовляю.
Тому що я не хочу, не можу закінчити одне, дати відповідь, ми починаємо по друге.
Ні, так ти ж доводиш людей до такого стану, ти доводиш людей, що до них викликають швидку, ти доводиш до того, що я не маю особистого життя, я не можу їсти, я не можу спати.
Я ні до чого не доводжу. Я доводжу. Я не втручаюсь в ваше особисте життя.
Ти, я тебе чекала півгодини.
Ні. На відміну від вас.
Скажи конкретно, яким ти законом України керувався, що ти відмовлявся до мене спускатися?
На відміну від вас.
Чому за тобою мають ходити працівники чергової Частини?
Знову ж таки, Світлана Олексіївна хоче ввести в оману людей, чорнити поліцейських тим, що дуже довго не спускалися.
Скажи мені, чому за тобою мають ходити працівники чергової частини? Бо ти не хочеш пускатися. Чому?
Найкоротший час до вас спустились.
Чим ти керуєшся? Ти знаєш, що людина має право звернутися до будь-якого поліцейського в будь-яку годину і в будь-яку добу?
Керуюся розпорядком робочого дня і виконанням своїх функціональних обов'язків. Ви мене почули? Так.
Знаєш це чи так, чи ні? Ти знаєш, скажи мені. Ну знаєш так чи ні?
Успокойтесь.
Я спокійна, я спокійна, я бачу, що ти неспокійний, ти щось руки переминаєш, щось сутулишся.
Успокойтесь. Давайте конструктивну розмову. Я не переминаю.
Ти себе з ким позиціонуєш? З поліцейським. То як ти маєш виглядати? Яка у тебе має бути форма? Ну як? Ти колись же виконаєш нарешті стройовий статут чи ні? Чи ти скажеш, що його в тебе немає?
Олена Олексіївна, я його виконую і дисциплінарно, і так.
Я не бачу, я його не бачу, щоб ти його виконував. Не бачу, Осадчук, не бачу. Коли я його побачу?
Я не знаю, чи ви не бачите.
Коли? Коли ти нарешті почнеш виконувати хоча б закон України про нацполіцію?
Я вас не буду ні в чому переконувати. Я переконаний в тому, що ви робите картинку і хочете просто створити конфліктну ситуацію, споплюжити поліцію України.
Коли? Осадчук, я зрозуміла, підводимо підсумки, що в тебе досі відповіді законних немає, перевірку проведено, я їх не бачила, я їх не бачила.
Не треба було Сучка говорити. Її я вам надав. То, що ви дали можливість. То, що ви дали можливість.
Повідомляю тебе, що по цьому факту я повідомлю адекватну повноважену особу, про що тобі стане відомо.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Добре, дякую.
Все, завершено. Дякую.
Ні, ще не завершено.
А, ні, ще?
Ні, звичайно.
То що, я готовий.
У мене до тебе ще багато питань, я повернуся, я зараз запишу заяву про вчинення злочину на рахунок вчорашнього.
То що? Я вас буду чекати. Олена Олексіївна.
Ти ж повідомив, що ти мене знімав на незахищений засіб інформації.
Я на роботі. Що?
То, будь ласка, підготов наказ на те, що ти мав право використовувати той незахищений засіб інформації.
Звичайно, я вам повідомив передчасно статтю 40 закону. Ну, Світлана Олексіївна, не вчиняйте конфлікт. Давайте спокійно спілкуватися.
Будь ласка, ти йди готуй наказ, а я зараз запишу заяву про вчинення злочину на рахунок того, тих твоїх протиправних дій, які ти до мене вчиняв 17 червня 2024 року.
Давайте. Я йду виконувати свої функціональні обов'язки. Я знаю, що я робити. Дякую. Дякую за повагу. Дякую за повагу. Дякую ще за відеоролик.
А я тобі, вибач, нешанований мною Осадчук, вибач, не дякую, бо ти не можеш надати мені поліцейські послуги. Чому я маю бути позбавлена електропостачання? Чому? Ну я ж не питаю тебе чого.
Нагадую вам, повторюю, що згідно статті 23 закону про Нацполіцію, включення і відключення світла не входить до повноважень поліції.
Я питаюся, чому, Осадчук, чому? Чому? Ну скажи мені, чому? Осадчук, ти нарешті вивчи, що таке надання поліцейських послуг.
І це вам не один адвокат скаже і тому подібне. Будьте здорові, будьте здорові, будьте здорові.
Я тобі розкажу, завданням поліції є надання поліцейських послуг у сферах охорони прав і свобод людини, а також протидії злочинності, а також інтересів суспільства.
Я їх прекрасно знаю. Я їх прекрасно знаю. Дякую за увагу. Дякую за повагу.
А ти цього не знаєш, Осадчук, то йди вивчай, вивчай.
Я на місці, якщо мене треба, я прийду.